Громада живе в умовах посилення російської агресії. Після останнього комбінованого авіаційно-ракетного обстрілу не відновлені всі об'єкти. Роботи продовжуються. Я хочу подякувати Де Ес Ен Ес, працівникам, в тому числі і обласної ланки, керівництву області за підтримку ліквідації наслідків цих руйнувань, в тому числі району електричних мереж, міськсвітло, комунальним підприємствам. Ці роботи треба посилювати, тому що час не чекає, людям треба, треба допомога для того, щоб вони могли визначитися, як жити далі. І ось тут я ще раз хочу наголосити, шановні жителі громади, завчасно оформіть свою власність. Ось так виявилося, що по цій вулиці майже половина людей не оформлена на власність. Жінка жила з чоловіком, який помер не розписаний. Власність залишилась за чоловіком. Там взагалі помер батько і мати, на яких оформлено житло, дочка виїхала. І цілий ряд, я розумію, наскільки складно в сьогоднішніх умовах. Хтось переселився, хтось навпаки прийняв переселенців до нас. Але житло треба оформити, тому що от в такому випадку надзвичайно складно вирішувати допомогу. Так, ми надаємо допомогу, підтримаємо, але в повній мірі в дію. Якщо там нема твоєї власності, ти ніяк туди не попадеш. Це таке. І ще одне прохання в десятий раз наголошую. Шановні мешканці громади, оформіть свою власність. Я прошу структурні підрозділи сконцентрувати свою увагу. От сьогодні зранку було декілька людей, які живуть на цій вулиці. Питання по підключенню електроенергії, питання про прибирання сміття, контейнери треба поставити і таке інше. Тобто це наше горе, наша біль. Ми не можемо покинути людей один на один. У їх нічого не залишилося. Нічого. Втратили все. І тому допомогти треба обов'язково. Всім рівням, всім службам. Прийшла людина, яка постраждала, покинь всю роботу, сядь, займись, допоможи оформити документи. Тисячу питань виникає зразу. Документів теж згоріли в більшості.